Доброго дня, шановні телеглядачі! Разом з Національною спілкою журналістів України ми продовжуємо акцію «Журналісти важливі», в рамках якої розповідаємо вам про журналістів, завдяки яким ми з вами знаємо, що відбувається на фронті та у прифронтових населених пунктах, про журналістів, які стали на захист батьківщини, хто став волонтером, та про тих, хто тримає інформаційний фронт, незважаючи ні на що. І сьогодні у нашій студії головна редакторка сайту 512 пані Олена Дворцова. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
На відміну від звичайних людей, які мають час на паніку або ступор, журналісти зазвичай такої розкоші не мають, адже, незважаючи ні на що, повинні інформувати читачів, глядачів, слухачів про те, що відбувається. Скажіть, будь ласка, ваші перші дні роботи після початку повномасштабної війни.
Ну, ви правильно сказали, що в нас не було взагалі часу панікувати. Ми повинні були бути спокійними, тому що цей спокій ми хотіли передати нашим читачам, тому ми одразу з нашими дівчатками, моїми колегами-журналістками скооперувались і почали працювати. У нас інтернет-ЗМІ, тому ми почали одразу вести новини з 5 години ранку, як почалось повномасштабне вторгнення, і ось так продовжуємо і зараз.
Про що був самий перший матеріал у цей день?
Найперший матеріал – це був текстовий стрім про те, що почалась війна, де ми весь день, всю добу вели всю інформацію там, щоб людям було зручно одразу заходити і читати, що було і що є зараз.
Що було найскладніше? От який матеріал був самий найскладніший за цей час?
Напевно, всі матеріали, коли ти пишеш про якісь втрати людські, про руйнування Миколаєва, вони завжди мені давались найскладніше, тому що ти розумієш, що це щось твоє рідне, і коли я знімала навіть наше ЧНУ імені Петра Могили, я просто знімала і плакала, тому що я там вчилась 4 роки, і коли ти знімаєш те, що дуже близьке тобі, це дуже важко передавати, але завжди ми стараємось передати так, щоб люди відчули, наскільки це боляче, навіть які не живуть в Миколаєві або в Україні.
Часто Миколаїв вночі обстрілювали ракетами С-300. От як було встати зранку і працювати, коли півночі майже трясся від жаху?
Так. Ну, ми вже так, можна сказати, звикли, це погано так казати, але ми звикли, ми знали, що там о першій годині ночі чи в четвертій ранку буде обстріл, ми навіть так вже жартували, ой, щось тихо, щось не те вже. Але я розуміла, що мені потрібно лягти спати, я раділа, що я жива, але водночас я знала, що хтось, можливо, постраждав. Тому кожного ранку я боялась заходити і читати, що є якісь жертви. Я просто сподівалася, що потрапили просто в якесь, можливо, підприємство, де не було навіть охорони. Це було для мене найважливіше.
Найстрашніший день за ці місяці війни.
Напевно, найстрашніший день був для мене перший, 24 лютого, тому що я не розуміла, що відбувається, і я не хотіла це приймати, що почалась повномасштабна війна. І другий найстрашніший день – це коли в нас падало 40 ракет. Це був просто якийсь для мене безперервний обстріл. Мені здавалося, що це було всю ніч, хоча потім вже ти розумієш, що це було просто по годині безперервного обстрілу. І я боялась прокидатись зранку, тому що думала, що просто все місто усіяне цими ракетами.
Окрім війни, ще розважальні ви пишете. Як знаходите теми? От чому віддаєте перевагу?
Ой, я дуже рада, що місто живе і що ми не пишемо тільки про війну, і це завдячуємо тим, що працює театр драматичний. Вони з першого дня працювали, а пізніше почали вже ставити вистави, волонтерити, і наразі вони роблять сцени укритті. Працює зоопарк, куди ми можемо ходити, брати коментарі, тому що під час війни все ж таки народжуються маленькі тваринки, і людям приємно про це читати. І навіть в коментарях ми бачимо, дякуємо, що ви пишете такі мирні новини. Нам хочеться цих мирних новин дуже сильно. Також хочу зазначити, коли малювали мурали, в нас Альона Мартинова та Дмитро Сліпуха, теж вони нас запрошували, писали, приходьте, дивіться, і людям це подобалось, тому що вони кажуть, що місто все одно живе, і не тільки війною ми повинні жити, і цією розрухою.
Скажіть, будь ласка, наскільки важлива журналістика під час війни? От яку роль вона відіграє?
Мені здається, що це дуже важлива роль журналістів, тому що ми показуємо правду, ми боремось з фейками, і від журналістів навіть люди дізнаються, що та чи інакша новина – це фейк. І ми несемо цю правду не тільки миколаївцям, ми несемо правду всьому світу, ми показуємо всі жахи, і ми показуємо і добрі новини, тому мені здається, що зараз ми такий дуже сильний всій інформаційний фронт, який сплотився дуже сильно.
Як вирішуєте побутові проблеми? Адже то води немає, то інтернету, а ви все-таки інтернет-видання.
Ой. Так. Ну, дуже добре, що мої дівчатка в різних містах, тому якщо в мене немає інтернету, у когось він є, і ми все одно пишемо новини, десь намагаємось на вулиці зловити в центрі міста, є пункти незламності, є хаб для журналістів, коли можна прийти, там завжди є інтернет. Щодо води, ну це трошки складно, в мене є чоловік, якого я посилаю <laughs> за водою, тому ці питання, <laughs> це не мої вже питання. Так. Я знаю, що в мене буде вода, бо є кому мене підтримати. От.
Що найскладніше? Ось з чим стикнулися найскладніше таке?
Емоційно дуже складно, насправді, бо до цього, до війни, до повномасштабної, я написала навіть про АТО, бо в мене був свій кореспондент, який в цьому знається більше, в кого є зв'язки з військовими, з кого можна взяти коментар. Мені просто дуже емоційно складно, я дуже емоційна людина, тому зараз так близько до серця кожну втрату, кожне руйнування, кожну втрату нашого захисника я дуже близько до душі сприймаю, намагаюся, звісно, зівладати зі своїми емоціями, але не завжди це виходить так, як би я хотіла.
На вашу думку, чи потребують зараз журналісти, медіа допомоги і якої саме, якщо так?
Ну, по-перше, ми потребуємо допомоги, це амуніція, це бронежилет та каски, тому що це наш захист все ж таки. По-друге, це все ж таки матеріальна допомога, а це гранти, бо багато ЗМІ залежить від реклами. Дуже багато ЗМІ, особливо миколаївських, реклами стає менше, тому що повномасштабне вторгнення, тому гранти нам допомагають триматись на плаву та інформувати надалі наших читачів.
Чи змінила вас війна?
Так, мені здається так, тому що я стала набагато зліша, насправді. Я до всього, чого відбувається, і через те, що багато тепер знаходишся вдома, особливо перші місяці ми були вдома, то я така трошки соціофоб, мені тепер важко виходити в світ, хоча це моя професія, я повинна навпаки так бути більш активною, розмовляти з усіма, але трошки зараз важко.
Що перше зробите після перемоги?
Напишу новину про те, що ми перемогли.
Дякую вам. На жаль, наш час вичерпано, тому хочу нагадати, що гостем нашого ефіру була редакторка сайту 512 пані Олена Дворцова. Залишайтеся з нами і разом крокуємо до перемоги.